Поїхали! Привіт! Я Оксана Гроза, і в цьому відео ми з вами поговоримо про парфуми. Нещодавно я натрапила на український тег «Чим пахне твоя осінь» і вирішила підтримати українських блогерів і поділитися з вами своєю осінньою відбіркою ароматів. Спочатку покажу вам свої найулюбленіші аромати. Вони в мене ось в таких фіолках, це від Ліванти. І перший, мій найулюбленіший. Я думаю, що всі ви зараз здогадаєтесь, що це. Всі мої знайомі кажуть, що цей аромат завжди асоціюється в них зі мною. Я постійно отримую мільйон компліментів як від чоловіків, так і від жінок, коли наношу цей аромат. А мої учні кажуть, що коли вони заходять в приміщення і відчувають цей аромат, то одразу здогадуються, що я вже на місці і я вже їх чекаю на репетиції. Звичайно ж, це Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge. Це теплий солодкий аромат. Я відчуваю тут амбру, жасмін, щось таке дерев'яне, кедр, як я побачила на фрагрантиці. Також було заявлено, що тут є шафран, але, знаєте, ось якихось нот зі спецій чи прянощів я не відчуваю. Для мене цей аромат як асоціація з цукровими петушками на паличці. Це така дитяча радість, і моє уявлення завжди переноситься десь, знаєте, у парк атракціонів, де є солодка вата, морозиво. Морозивом не пахне, вершкового нічого тут немає. Але ось такі дитячі радощі, веселощі, щось таке казкове, саме казкове. Я обожнюю цей аромат і дуже чекаю, коли він в мене з'явиться в повномірці, ну хоча б 30 мл. Другий аромат – це Tom Ford Tuscan Leather, тосканська шкіра. І спочатку ось ці перші ноти я відчуваю тільки шкіру і нічого крім шкіри. Шкіра, замша, амбра, дуже багато амбри, дерев'яшки, ось ці, не знаю, що саме, а ось щось дерев'яне. Кедр, не кедр, дуб, не дуб, щось таке.
На фрагрантіці заявлено, що є ноти малини і жасмину, але на початку я зовсім не відчуваю. Але вже потім, коли цей аромат відкривається на мене десь в шлейфі, ось ці ноти прослизають. Я обожнюю, як він відкривається на моїй шкірі. І цей аромат – це моє маленьке альтер-его. Це, знаєте, як елегантний бунтар. Коли набридло корчити себе пай-дівчинку, знімаєш кружево і така шкіряна косуха на голе тіло. І, боже, неймовірно, це моя любов. Третій мій найулюбленіший аромат, який я обожнюю носити демісезонно, це Tom Ford Lost Cherry. З самого початку я відчуваю вишневі кісточки, лікер, мигдаль. До речі, мигдаль я дуже полюбляю в парфумах. Заявлені квіти, такі як пачулі, жасмин, але я зовсім не відчуваю. Сандал, трішечки сандалу відчуваю, якісь дерев'яшечки. І все. Хоча я знаю, що на фрагрантіки там цілий список компонентів. Четвертий аромат – це так само Tom Ford Bitter Peach. Гіркий персик. Ви знаєте, з самого початку, коли я познайомилася з цим ароматом, то я відчула спочатку, що це персики і мед, але меду тут нема. Потім, коли я вже розносила його, я зрозуміла, що це персики і коньяк. Щось мене на алкоголь потягнуло <laughs> в осені. Спочатку іде персик, я відчуваю жасмин, я відчуваю сандал, я відчуваю ось ці алкогольні ноти рому і коньяку. Це, знаєте, це такий м'який, теплий аромат, коли в осені хочеться вийти, прогулятися парком, містом, вийти за чашечкою кави. І він, знаєте, він настільки теплий, що нібито огортає тебе, щоб зігріти. Дуже класний. Обожнюю. П'ятий аромат – це Burberry Her London Dream. Я не знаю чому, але він в мене асоціюється з осінню.
Він і теплий, і одразу свіжий, бо тут лимон, імбир, звичайно ж, амбра з мускусом, який я дуже обожнюю, півонія і троянда. Обожнюю цей аромат вдягати, коли гарна погода, сонечко, коли тепла осінь. Ось з теплою осінню він в мене асоціюється, до речі. Коли одяг навстіж, ти йдеш і насолоджуєшся сонячними проміннями. Так, ось цим в мене асоціація є, коли осінь ще тепла. Шостий аромат Етро Етра. В мене версія тестер, залишилося 2 мл. Але я обожнюю носити цей аромат в дощ, тому що він в цю погоду дуже круто на моїй шкірі відкривається. Це ванільний кардамон. Я відчуваю дуже багато паприки, жасмин, мускус, ваніль. Він якийсь чарівний, він дуже теплий, перчений, але чомусь в мене він асоціюється з Гаррі Поттером. Саме з Хоксмідом, з деревньою Хоксмід, коса алея, це випічка місіс Візлі, щось таке, знаєте, затишне і незвичайне, коли змішується все як зілля, і ось цей димок іде. Обожнюю. Сьомий аромат в цієї підбірки – це Paradise від Oriflame. Я відчуваю тут дуже багато перця, спецій, так само троянди, кашемір з кедром, жасмин. В мене, знаєте, яка асоціація? Ці гарячі, благоухаючі троянди під жарким сонцем. Це щось. Мені дуже подобається. Він так само теплий, і я обожнюю носити його саме в осені. Восьмий аромат, в який я по вуха закохана, це Narciso Rodriguez Ambre. Це білі квіти, іланг-іланг, це мускус з амброю, це кедр, ваніль. В мене асоціація, що це така, знаєте, загоріла шкіра під палаючим сонцем. Він теплий. Але ось цей аромат я ношу як в осені, як в демісезон, так і влітку теж обожаю. Дев'ятий аромат з полиці мого чоловіка. Це Zara Vancouver. До речі, тут довга назва, але я його просто називаю Zara Vancouver. Обожнюю, коли мій чоловік носить цей парфум. Він, знаєте, він теплий і одразу сочний. Бо тут я відчуваю яблуко, спеції, Ніби тут дерев'яшки якісь і одразу квіти. Пачулі. Він такий крутий, іноді я так само хочу на себе його нанести, але поки що стримуюсь. Але обожнюю цей аромат на чоловікові. Я ще додала два аромати тут. Це Chanel Jersey і 1932, але все ж таки, знаєте, не буду додавати до цієї відбірки їх, тому що ношу їх взимку, в холодну зимку, тому відкладаю. І ще б додала якісь аромати, які в мене закінчилися, але на цьому поки що все. Будь ласочка, пишіть в коментарі, чи знайомі ви з ароматами, про які я сьогодні вам розказала, що ви полюбляєте носити в осені. Мені буде дуже цікаво прочитати і з вами поспілкуватися. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео. Па-па!